Привіт! Якщо хочеш навчитися робити ось такі ігри в Scratch, приєднуйся. Тут я навчу тебе, як це робити. Сьогодні ми з вами створимо гру в догонялки, де котик буде ганятися за мишею, яка буде ганятися за пончиком. Алгоритм цієї гри і правила цієї гри будуть під цим відео. То розпочинаємо.
І так, як завжди, відкриваємо Scratch, заходимо сюди в Створити гру, закриваємо демо-версію і давайте оберемо спрайти. Цей котик нам не потрібен вже сьогодні. І давайте ми оберемо серед тваринок ось цього кота. Давайте оберемо до нього ще мишу. Ось тут десь вона, ось миша є. І давайте оберемо ще з їжі щось. Ну, давайте візьмемо ось цього пончика. Так, тепер дивіться, вони у нас досить величезні, і давайте ми зробимо розміри. Пончик десь нехай буде тридцять. Ось так. Миша у нас нехай буде, ну, певно, вісімдесят. І кот нехай буде дев'яносто. Давайте ще менше зробимо трохи мишу, десь сімдесят. Ось так. Ось такі розміри будуть нормальними. А тепер дивіться, нам треба зробити так, щоб наша миша бігала за вказівником мишки. Ми зробимо керування за вказівником мишки. Так, добре, тепер давайте напишемо для нашої мишки. Що у нас відбувається? У нас відбувається мишка завжди біжить скільки-то кроків за нашим вказівником мишки. Ми будемо рухати вказівник ось так от, і вона буде бігати. Тому ми спочатку ставимо, як завжди, коли натиснут прапорець. Далі дія відбувається завжди, тому ставимо завжди. Далі, що робить мишка? Рухається. Переходимо в рух і перемістити на скільки-то кроків, ось сюди. І додаємо команду слідувати за вказівником. Бачимо, слідувати, ось у нас написано, за вказівником. Добре. Тепер давайте перевіримо. Ось так я натиснула, і у нас мишка побіжала за нашим вказівником. Мені здається, що вона досить швидко біжить. Давайте її поставимо десь вісім, щоб вона не так швидко бігла. Да, ось така, наче буде, буде краще така скорость. Добре, вона бігає вже за нами. А, давайте ми одразу перейменуємо її. Напишемо тут миша. Ось тут напишемо кот.
А ось тут напишемо пончик. Ось так. Для чого я потім вам поясню. Просто перейменуйте зараз. Тепер давайте зробимо для кота. Кот у нас так само має бігти за вказівником, але трохи повільніше. Що ми можемо зробити? Ми можемо просто набрати тут наш алгоритм, а можемо скопіювати. Як же ми це робили? Беремо ось це алгоритм від мишки, переносимо до кота, бачимо, він так затрусився, да? Наче зарухався. Ось так. І тепер дивимось, у кота так само з'явився такий самий алгоритм. Перевіряємо. Так, вони біжуть, але біжуть однаково. Давайте ми коту поставимо, ну, десь два нехай. Нехай він трохи буде повільніше, ніж миша. Ось так. Дуже добре. Миша встигає з'їсти пончик, ну і кот її може наздогнати, звісно. Добре. А тепер дивіться, вона у нас мишка наче бігає і не рухається. Давайте подивимося, що в неї в костюмах, що в неї в образах. В неї є два костюма, і вона може рухатись. Тому давайте ми переходимо до миші. Ми вже таке робили, коли робили дискотеку з вами. Ми просто їй поставимо, що вона міняє наступний образ. Ось так. І мишка в нас вже зарухалась. Бачимо. Тепер давайте перейдемо до кота. Подивимось його образи, а в нього такого нема. Але ми можемо це все змінити. Що ми для цього робимо? Беремо, натискаємо на кота ось тут, дублювати правою кнопкою миші, це робиться правою кнопкою миші, дублювати. У нас з'являється другий образ кота, да, другий костюм кота. Тепер на другому костюмі кота ми бачимо, у нас має бути затиснута ось ця стрілочка. Ми бачимо, коли ми натискаємо на лапку кота, у нас з'являється ось така синенька рамка для, для керування. Давайте ми ось так зробимо лапки, повернемо їх якось. Ось так. Не знаю, чи буде це доречно, але ну, якось так ми повернемо. Зараз подивимось, як у нас буде виглядати наш кіт. Він у нас буде смішний. І тепер дивіться, ось якщо я рухаю ось так, переключаю з одного костюму на інший, у нас котик теж починає бігати. Тому ми йому теж можемо задати зміну наступного образу. Тобто, давайте прочитаємо ще раз алгоритм. Коли я натискаю оцей прапорець зелененький, завжди, що він робить? Він переміщається на два кроки, завжди, слідує за вказівником мишки завжди і міняє образ. Давайте перевіримо. Отак смішно він бігає. Ну, нехай бігає. Ми можемо надати йому затримку, але мені подобається так, як він бігає. Нехай так і буде. Добре, це ми з вами зробили. Тепер давайте подивимось, що у нас буде робити наш пончик. З пончиком ми вже маємо вивчити наступний алгоритм зробити. Дивіться, що відбувається з пончиком? Ну, по-перше, він у нас з'являється в самих неочікуваних місцях. Він може з'явитися тут, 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 завжди. А після чого? Після того, як його торкається миша, миша до нього торкається, він ховається і десь з'являється в іншому місці. То давайте йому зараз такий алгоритм пропишемо. Перше, події. Коли натиснуто, і, як завжди, у нас дія повторяється завжди, беремо завжди ось сюди. І тепер у нас є така умова. Якщо касається миша пончика, то тоді відбувається якась дія. Для цього у нас передбачений алгоритм якщо то. Ось цей крокодильчик, бачимо, він у нас такий, якщо відбувається якась дія, то треба щось зробити. Давайте ми ось цього крокодильчика поставимо всередину завжди, бо ця дія буде відбуватися завжди. Тепер давайте знайдемо, де у нас торкається. Це в датчиках або в сенсорах у вас може бути. І тут у нас є, торкається, це завжди буде ось тут, торкається. І написано вказівника, але нам вказівник не допоможе. Нам потрібно, що наш пончик торкається кого? Дивимось мишу. Бачите, для чого ми з вами перейменували? Щоб ми вільно з вами могли а, вправлятися і керувати цими. І нічого не переплутали. І якщо торкається мишки, то що робиться? А, робиться, він переходить на випадкову позицію. У нас тут є таке перейти до випадкової позиції. Ось так. Давайте подивимось, як це робиться. Опа, ось він. Переходить на випадкову позицію. Так, тут кот нам заважає його піймати, нам треба відволікти кота і з'їсти цей пончик, і у нас нічого не виходить. Добре, давайте ще додамо звуків.
Коли мишка буде його торкатися, буде ще якийсь звук. Ось тут у нас є звуки, і коли торкається миша, у нас відтворюється звук і переходить до позиції. Добре, а тепер давайте, коли у нас гра починається, щоб вони стояли в різних позиціях, щоб цікавіше. І так, коли гра починається, нехай у нас пончик стоїть ось тут. Так? Зазвичай, дивіться, зараз ми з вами вивчимо, що таке координати. У нас а, наше поле, воно має якісь координати. Координати – це відстані від одної точки до іншої. Значить, у нас координата проходить посередині нашого поля. Бачимо, так? Координата х проходить справа і зліва, і вона написана ось тут для вашої підсказки, а координата y проходить зверху вниз. Ось тут у нас стоїть нуль. нуль по х і нуль по y, тобто посередині. І ось давайте, щоб наш пончик стояв строго посередині нашого ігрового поля. Я напишу ось тут, напишу нуль і ось тут напишу нуль. І тепер давайте ми зробимо наступне. Ми скажемо, що коли натиснут прапорець, тобто коли гра починається, у нас завжди наш пончик буде на наших координатах нуль і нуль. ікс нуль, ігрек нуль. Я ставлю ось сюди, ось таку. Тобто, коли б, де б він не опинився, коли ми натиснемо прапорець, він завжди встане всередину. Таке саме давайте проробимо з котом і з мишкою. Тільки кота помістимо ось сюди, а мишку, нехай вона буде у нас зараз, ми її повернемо ось так, і вона встане ось тут. І так, миша у нас завжди, беремо мишу, да, у неї є якісь параметри, ось вони мінус сто дев'яносто дев'ять і по Y сто сорок п'ять. І дивіться, ось так завжди миша нехай ось так буде. А кіт у нас, дивимось, де у нас кіт, он сто п'ятдесят п'ять і мінус сто двадцять дев'ять. І завжди кіт у нас буде переміщуватись в X і сто п'ятдесят п'ять і Y мінус сто двадцять дев'ять. Тепер дивіться, як би не закінчилась наша гра.
В яких би позиціях вона не закінчилась, я натискаю стоп, натискаю прапорець, і вони знову починають гру у своїх кутах. Добре. Ну, тут ще можна багато функцій додавати, можна рахувати ці пончики, але нам потрібно ще одну додати основну функцію, коли закінчується у нас гра. Гра закінчується, коли у нас кіт з'їдає мишку, так, і ловить мишку. І давайте також додамо таку функцію. Що робиться з котом? І так, коли у нас затиснутий прапорець, ми беремо знову ж таки подію. Коли натиснутий прапорець, знову у нас буде ця дія завжди. Беремо наш крокодильчик. І ось тут давайте знову ми поставимо умову, якщо то. Ставимо її всередину. До речі, якщо ви щось неправильно поставили, ви можете забрати. Якщо ви хочете, от у вас так не виходить забрати, то знизу. Витягнули, забрали. Все забираємо знизу. Ось так. Тобто зверху у вас забрати от, от отсюда не вийде. Так, якщо торкається кого? Тобто, якщо наш кіт торкається миші, ми маємо поставити ось тут торкається кого миші. Якщо кіт торкається миші, то у нас, давайте, буде якийсь звук мяу там, наприклад, і м, скаже він, кот скаже, що game over, гра закінчилась. І зупиниться вся наша гра. То давайте ми звуки відтворити звук мяу до кінця. Ось цей звук. Тепер а, у нас він скаже, де у нас тут ось казати, да, говорити, він скаже. А, всередині пишемо те, що ми хочемо сказати. Я переключусь англійською мовою, напишу. Давайте game over. І нехай він не так каже, одну секунду, нам достатньо цього буде. І у нас закінчується все. У нас є ось зупинити все. Це буде в керуванні. І вставляємо ось сюди зупинити все під Game Over. І так, Так, миша їсть пончика. Все, game over, зупинили все. Тобто кот, коли хапає, происходит game over і а, гра зупиняється. Так, ну і останнє, що б я хотіла, це показати вам, що є повноекранний режим, ось так, де ви можете побачити свою гру на великому екрані, погратися. Все, мене піймали. Все, на все добре.
Ну що, я вас вітаю з вашою другою грою. Я сподіваюся, що ви не просто копіювали мій код, а зрозуміли, як саме створити цю гру. Я пропоную вам ще потренуватися.